Невеликі уточнення. Ну, почну з того, що ця історія для мене особисто почалася 67-го року. Справа в тому, що саме тоді з Канади повернулася делегація. Там була велика делегація радянська, це була міжнародна виставка «Експо 76». Це хіба що не перший випадок, коли завіса залізна піднялась. Ну, була велика делегація, частину цієї делегації повезли в резервацію індіанську. І там була Наталя Наум, народна артистка України. Ну, я думаю, всі її згадають, бо вона вперше так її побачили серйозно в фільмі «За двома зайцями». Ну, там була Проня Прокоповна, а це була її суперниця. Я забув, як в фільмі вона зветься. Це дуже хороша наша актриса. В фільмі «Білий птах з чорною ознакою» вона навіть, я був її сином, бо у мене там невелика роль була, а вона була моя мама. Значить, був там в делегації Тимофій Левчук, режисер, народний артист РСР. І от їх привезли в резервацію, і вождь племені, ну, вождь, так як годиться, в пір'ях, почув українську мову і звернувся до них українською. Там був, звичайно, шок, потім почались що, як і так далі, і так далі. І з цього почалася ця історія. Вони приїхали, повернулись в Київ, і в Києві був вибух на студії Довженка, принаймні. Бо, ну, з одного боку, всі розуміли, що це треба знімати, а з іншого боку розуміли, що 67-й рік, значить, закінчилися 60-ті роки, закінчувалися жорстоко дуже, і всі розуміли, що історія Героя Радянського Союзу в пір'ях, та ще з українською мовою, значить, це просто, ну... Ну, а ця історія от так не забувалась, не забувалась, не забувалась, а потім продюсер фільму Володимир Філіпов запропонував мені попрацювати над цим. Отак для мене це реанімувалося, бо коли я одержав цю пропозицію, для мене це було вже старт не з нуля, бо історія ця просто не забувалася. Ну, так і було.
І фільм знімався довго, 5 років, бо були проблеми з фінансуванням. У фільму двоє партнерів. Це продюсерська компанія Insight Media, яку, власне, представляє пан Володимир Філіпов, і державні гроші, міністерські, ну, як завжди, з міністерськими грішми там були різні паузи і так далі. Але все ж таки ми сьогодні можемо сказати, от нарешті наші шляхи перетнулися от сьогодні в цьому залі. Хоча фільм вже поїздив, він об'їхав, ну, я думаю, тут краще буде спитати у продюсера, наскільки я знаю, це вже майже 30 міст України. 20? Було 24. Куди ж ділися? Ну, збрехав.